Доброго ранку, друзі. Сьогодні середа, сонячний день. Все добре. Сонечко світить. Звичайно, поки що ще трошки прохолодно, але я думаю, до середини дня стане тепліше. А поки що тепло тут у нас в студії для вас працюють Денис Пімінов, Олеся Розанова. Це просто ранок на 33-му каналі. Ми раді вас бачити, вітати. Доброго ранку. Доброе утро, друзья. Также хочу вам сказать, что сегодня прекрасный день. День сегодня много-много, я думаю, будет позитива у вас, у нас. Мы сегодня будем, грубо говоря, бомбить, потому что у нас сегодня прекрасный день. Он просто начался, поэтому он прекрасный. Но начался он у меня уже уже смешно и уже весело. А я, что осталось. Я ну, сегодня ехал в маршрутке, наблюдал на такую стандартную классическую ситуацию, когда маршрутчик, телефон, кофе, сигарета, руль, и он еще успеет передавать. Я не успел его сфоткать, но, наверное, все видели вот эту фотку сейчас, вот, вот эту вот. Ну, примерно вот та же классика. То есть, грубо говоря, я сидел вот здесь вот. Я наблюдал вот это, Я я улыбался, Я не поняв, як чоловік може справлятися вот со своей работой і как бы, вести людей, що при этом. А а ще вони люблять включати голосну музику і підспівувати ну, да, і пританцювати. То с ну сьогодні, кстати, я удивился, сегодня не, не шансон грав, а сьогодні іграли таки народна, народна українська пісня. я не помню. То есть я удивился. неймовірно. До речі, про народне і українське мені сьогодні з. Автобусом пощастило, ну не з автобусом, з пижиком з маршруткою. Пощастило трошки більше. Якщо нам зараз покажуть фотографію, покажуть? Ні, звісно, покажуть. Ось, будь ласка, ось така українська маршрутка, українське маршрутне таксі. Ну, довольно так. Это такая патриотическая такая маршрутка. Якщо я не ошибаюсь, это вроде бы 24-й маршрут. Я так, я сегодня не с дому ездила. ехала. Ну, ничего страшного. Ну, друзья, очень приятно, когда есть такие маршрутки, когда действительно веселі маршрутки. То есть, вот, эта вот фотка, я так понимаю, в салоне, да? Так, так. То есть, вот вот такая вот у нас есть маршрутка. И я знаю, есть еще такие дядя маршрутчики, которые очень позитивные, очень добрые. Всех дуже запрошую. Заходите, пожалуйста, аккуратненько выходите. Такой веселый анекдот рассказывает во время проб, во время того, как маршрутки стоят. Вот таких надо людей помогать. Ты знаешь, Денис, мы с тобой Поспілкувалися про те, як ми з тобою доїхали на роботу. Але є ще одна людина у цій студії, яка в принципі також може нам розказати, як вона добиралася на роботу. Це е, обличчя нашої інформаційної служби. Доброго ранку, Ірино. Як доїхала і на, на чому ранок. на маршрутці. Як <з��ця> маршруті <з��ця> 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 <звучи> по класіки? Нічого страшного Ніч, не пройшло. слава произошло. Богу, нічого такого все не було. Да? да, все спокійно. Як думаю, і наш ранок сьогодні пройде спокійно. А поки що розпочинаємо інформаційний випуск.